Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» у студії працює Анастасія Іванова. Про найголовніші події двадцять другого серпня дивіться у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав два ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Російські загарбники продовжують активно займатися мародерством та знущатись з мирного населення на тимчасово окупованих територіях. Так, до містечка Токмак Запорізької області прибули підрозділи російських окупантів з Республіки Бурятія Російської Федерації, які систематично тероризують місцевих мешканців, нібито перевіряючи їх на наявність документів на право проживання у власних оселях. В разі, якщо загарбники виявляють, що у мешканців немає документів на власність або право проживання, то відбирають усе майно та житло під виглядом так званої конфіскації, а також б'ють тих громадян, хто висловлює невдоволення і протест.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях відважного героя, який загинув за свободу рідної землі. Солдата Петра Стринатко, воїна військової частини А сорок один двадцять три, в останню путь провели в селі Банилів. Вічна пам'ять та слава мужньому захиснику України. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Кожному першачку по портфелю. Найменші школярі Чернівецької громади підуть до школи із новими наплічниками. Такий подарунок зробили благодійники з міста побратима Дюссельдорф. А що ще міститься в самому портфелі, дізнавалась Ірина Задорожна.
Цьогоріч усі першокласники Чернівців безкоштовно отримують шкільні рюкзаки. Наплічники стали подарунком від німецьких благодійників, каже начальниця управління освіти.
Рюкзачки були надані нашим містом-побратимом, благодійними організаціями з міста-побратиму Дюссельдорф, але, звичайно, цьому передувала тісна співпраця нашого міста, власне, з ними самими.
Наразі у нас є трішечки більше ніж дві тисячі сімсот першачків. Всі вони будуть забезпечені рюкзачками, і навіть якщо дітки будуть донабиратися безпосередньо уже до першого вересня, вони теж отримують ці рюкзачки.
Доповненням до наплічників стануть пенали, торбинка для спортивної форми та канцелярія, розповідає класний керівник майбутніх першокласників Наталія Оріховська.
Головне, що у нас гарні класи, звичайно, звичайно, це величезна допомога. Мені, як вчителю, теж здається, що кращого подарунку не можна було собі уявити для першачків. Це допомога не тільки фінансова, хоча і фінансова для батьків, тому що рюкзаки дуже якісні, якщо купувати рюкзак, то це досить дорого. Я впевнена, що такий подарунок буде слугувати ще однією серйозною мотивацією для наших першачків, для того, щоб вони успішно вчилися у нашому ліцеї.
Наплічники оснащені світловідбиваючими стрічками. В умовах ймовірного відключення світла це гратиме важливу роль, адже так дитину буде легше помітити у сутінках.
Дуже хороша річ є ці смужки для відбиття, що коли дитина йде вечором, щоб десь машина бачила здалеку. Я думаю, що прекрасні речі. Думаю, всі будуть задоволені. І перш за все зв'язано з тим, що, наприклад, такий рюкзак, думаю, не на один рік, а буде на певний період більше, ніж один рік.
Безкоштовні наплічники також отримують діти захисників, які навчаються у початковій школі.
Додатково в нас залишилася їх певна кількість, тому їх отримують дітки учасників бойових дій других класів, а також діти тих, хто загинув на війні третіх, четвертих класів. Ну і якщо говорити саме про учасників бойових дій, то теж їх отримують дітки першої та другої спецшколи.
Загалом Чернівці від Дюссельдорфа отримали майже три тисячі шкільних рюкзаків, які розподілили у сорок п'ять комунальних закладів загальної середньої освіти та в п'ять приватних закладів громади. Їх вже роздають дітям, щоб кожен першачок зустрів День знань з обновкою. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
На Буковині вперше стартувала міжнародна олімпіада з географії. У цьогорічних інтелектуальних змаганнях беруть участь команди з двадцяти дев'яти країн світу. Представлятимуть нашу країну п'ятеро учнів з різних регіонів. Для цього досліджують особливості річки Прут. Деталі уже за мить.
Розпочалася п'ятнадцята щорічна міжнародна учнівська олімпіада наук про землі. І вперше вона стартувала на Буковині. Цьогоріч вона проходить в онлайн-форматі. Команди з різних куточків світу беруть участь у змаганнях.
Ця олімпіада досить є специфічною олімпіадою, так як в ній беруть участь учні закладів загальної середньої освіти майже з двадцяти дев'яти країн світу. Це починаючи від азійського регіону, закінчуючи американським регіоном.
Представляють Україну п'ять учнів з різних куточків нашої держави – Київської, Хмельницької, Тернопільської, Волинської областей та міста Харків. Це учні, які пройшли чотири етапи олімпіад на шкільному, районному, обласному та всеукраїнському рівнях. За результатами останнього провели відбірково-тренувальні збори та розпочали підготовку до міжнародного конкурсу.
На початку червня в нас були три дистанційні, три дні у нас були дистанційні уроки, по дві-три пари в день. Нам викладали викладачі з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це були доволі цікаві уроки. Нам розповідали поглиблено те, що ми навіть не вивчали в школі, але це міжнародна олімпіада, тому це зовсім інший рівень, і ми, звичайно, вивчили цю інформацію, як тільки могли.
Упродовж тижня учасники виконуватимуть завдання практичного та теоретичного турів, де продемонструють знання з геосфери, гідросфери, атмосфери та мезосфери.
Практична складова включає в себе польові дослідження. Ми проводили практичний тур за день перед Олімпіадою, а потім вони в, на базі Чернівецького університету географічного факультету проводили камеральний етап, тобто обробляли всі ці дані і зараз працюють над презентацією, щоб презентувати ці дослідження, які вони проводили в полі. Тобто досліджували алювіальні відклади саме річки Прут і робили свої висновки.
Особливістю цієї олімпіади є конкурс дослідницьких проєктів, які представлятимуть до уваги міжнародного журі.
Зараз ми працюємо над проєктом з учасниками різних країн. В цій міжнародній олімпіаді ми робимо проєкт про екстремальні температури в океані та як вони впливають на життя людей, на атмосферу, біосферу і так далі. Також в даний час ми робимо національний проєкт, тобто всі учні з української команди, ми робимо проєкт про дослідження річки Прут, а саме алювіальних відкладів в ній.
Для цього юні дослідники відібрали чотири проби з різних місць в річці Прут.
Потім ми робили лабораторні дослідження, де ми визначали рівень обкатності даних відкладів, кількість відношення різних видів цих відкладів та визначали, з якого джерела, точніше живлення, яке найголовніше живлення річки Прут, саме завдяки цим алювіальним відкладам.
Минулого року у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Україна не брала участь у міжнародній олімпіаді з географії. Утім, цьогоріч вирішили не залишатися осторонь та представити Україну на належному рівні, каже Роман Гладковський. Триватиме олімпіада до двадцять шостого серпня. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Вони першими зустрічають всіх, хто прибуває до нашої країни, та першими стають на захист рідної землі. Охоронців державного рубежу з Чернівецького прикордонного загону відзначили за відданість службі. Детальніше у наступному сюжеті.
Мужні захисники державного рубежу, які вдень і вночі охороняють наш спокій. П'ять років тому Чернівецькому прикордонному загону присвоїли почесне найменування імені генерала Хорунжого Олександра Пилькевича. З цієї нагоди відзначили кращих охоронців державного рубежу.
Дякую. Одні з перших під час цієї широкомасштабної війни зустріли ворога на наших східних кордонах, на кордонах Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини і всіх решти областей. І не жаліючи своєї ні каплі крові, ви віддавали життя, боронячи цілісність нашої держави, нашу демократію і нашу незалежність. І пліч-опліч сьогодні з такими чудовими дівчатами, ви, мужні воїни, сьогодні пліч-опліч з Збройними силами далі стоїте на нулю і бороните нашу державу.
Анастасія Первак на службі вже двадцять років. Цього разу прикордонниця отримала подвійну відзнаку – нагороду за сумлінну працю, а також почесну грамоту від Чернівецької обласної військової адміністрації.
Це, ну, як заохочує, тому що ти розумієш, що ти щось робиш корисне для нашої держави, тому е, цими нагородами ти е, ще більше, як появляється ще більше натхнення щось робити, працювати, вдосконалювати свою майстерність, як то кажуть. Тому да, я вважаю, що це заохочення вагоме.
Історія Чернівецького прикордонного загону бере свій початок ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. З того часу наші охоронці державного рубежу стоять на варті України. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року прикордонники беруть участь у воєнних діях, захищаючи рідну країну від російських загарбників.
З початком повномасштабного вторгнення ми, як і також інші прикордонні загони, ми, звичайно, направляємо свої підрозділи в зону активних бойових дій. І зараз у нас там наші підрозділи, зведені загони знаходяться.
Хотів би в черговий раз згадати і наших бойових побратимів, військовослужбовців Чернівецького загону, які зараз виконують завдання в зоні ведення активних бойових дій якраз на Бахмутському напрямку. Хотів би згадати тих, хто вже ніколи не стане в наш зелений прикордонний стрій, тих, що віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу країну. Я хотів би побажати небагато, я хотів би побажати в першу чергу нам всім перемоги, тому що лише в мирній країні ми зможемо будувати вільну, сильну країну.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.
Переховується в Ер Еф і активно поширює антиукраїнські матеріали. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність буковинця. За даними слідства, уродженець міста Сторожинець ще у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до Російської Федерації. Після тимчасової окупації Криму та територій Донецької і Луганської областей зловмисник почав активну проросійську пропагандистську діяльність.
Зокрема, він створив та адмініструє в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» спільноти піхотинці Путіна і Буковина Святая Русь. Там агітатор систематично публікував матеріали, в яких нав'язував думки про те, що, мовляв, в Україні живуть фашисти і бандерівці, яких потрібно знищувати фізично, а також розганяв інші наративи Кремля. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник активізував свою діяльність і систематично закликав до агресивної війни, знищення українців та держави Україна загалом. Поруч із тим він возвеличував президента держави-агресора Путіна як збирача земель російських та виправдовував і підтримував його загарбницькі дії.
У Чернівцях на вулиці Садовій горіла закинута будівля. Причиною пожежі стала необережність під час паління. Вогонь помітили перехожі та зателефонували на спецлінію сто один. На виклик прибули вогнеборці та ліквідували полум'я в тих межах, в яких застали його на момент прибуття. Воно знищило покрівлю і перекриття будівлі. А у селі Купка згоріла господарська будівля, зблокована з літньою кухнею. Причина пожежі – коротке замкнення. Вогонь помітили очевидці та викликали рятувальників. Вони ліквідували займання та врятували від знищення поруч розташований будинок. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Чернівецький відділ Союзу Українок долучився до проєкту «Калина», завдяки якому на території Буковинського центру культури і мистецтва висадили справжній гай з символом нашої держави. Митці краю, які долучилися до акції, наголосили на необхідності підтримки патріотичного духу, українських традицій та культури, чинників, які допомагають нам протистояти і перемагати російського агресора. Наразі це всі новини, які підготувала наша редакція. Нагадаю, що впродовж дня ви можете знайти всю необхідну інформацію на нашому сайті, а також на сторінках у Фейсбуці та Інстаграм, та на Telegram і Ютуб каналах. На все добре, мирного вам неба над головою.